Ця тварина світло-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха, гострі бивні, наче роги. Гей, тікайте всі з дороги. Не примара це, не сон, а великий сірий слон. Молодці, відгадали. А скажіть, де ми можемо побачити цю тварину? Так, в зоопарку. Дітки, а давайте виконаємо пальчикову гімнастику про слоненя. У слона болить нога. Слон сьогодні шкутильга. Гостював комар у нього, наступив йому на ногу. У слона болить нога. Слон сьогодні шкутильга. Гостював комар у нього, наступив йому на ногу. Після такої гімнастики можемо приступати до зображення слоненяти за допомогою трафарету. З яких частин тіла складається слоненя? Правильно, слоненя складається з тулуба, голови, ніг, хвоста, на голові вуха та хобот. Візьміть трафарет, аркуш паперу та простий олівець. Як завжди, частини тіла тваринки ми зобразимо за допомогою геометричних фігур, цього разу кругів, але різного розміру. Спочатку намалюємо тулуб слоненяти. Знаходимо на трафареті великий круг, прикладаємо його до аркушу паперу та простим олівцем обводимо. Далі малюємо голову слоненя. Круг меншого розміру. Прикладаємо до тулуба і обводимо круг. Далі потрібно зобразити слоненяті вушко. Вушко трошки менше за розміром. Накладаємо менший круг на тулуб і голову одночасно. Обводимо олівцем. Далі зображуємо хобот слоника, маленькі круги. Обводимо олівцем кілька разів, прикладаючи трафарет близько до попереднього обведеного круга.
З таких самих маленьких кругів малюємо ніжки слоника. Обводимо круги під тулубом слоненяти. Також знаходимо на трафареті маленькі трикутники і домальовуємо їх знизу біля ніжок, а також на кінчику хобота. Ось так за допомогою трафарету можна зобразити дуже цікаве слоненя. Спробуйте і ви!